Мистецтво, ну, воно повинно, повинно перемогти. Переможе мистецтво, переможе й Україна. І мистецтво спасе світ. Є така фраза, я її дуже люблю, тому є ті речі, які не можна вимірювати просто там в грошах чи, ну, чи в якихось там інших матеріальних цінностях. Це душевні речі, це такі душевні забаганки, можливо, які, ну, нічим не можна порівняти.
Укриття із мистецтвом. Однак це сховище знаходиться не в музеї, а в обласній лікарні. Тут замість облаштування місць для пацієнтів взялися за створення галереї. Напередодні вихідних відбулось її грандіозне відкриття за традицією із розрізанням стрічки. А ось про лікарняне укриття у медзакладі нагадує хіба єдина операційна. Бо ж місця для пацієнтів тут не передбачені, а на ремонт уже витратили чотири мільйони гривень із передбачених одинадцяти. Віктор Ткач говорить, що роботи тут ще не початий край. Втім, зараз ремонт на паузі через відсутність фінансування. Однак, як тільки з'являться кошти, то їх відразу витратять.
Ще треба зробити палати для пацієнтів, ще треба доробити в деяких місцях, долити стяжки, відновити підлогу, ще не всі двері практично замінені.
Проте і це не найбільша проблема, бо ж згідно норм в укритті першочергово має бути встановлена вентиляція. А тут про неї нагадують хіба дірки у стінах. На встановлення вентиляційної системи у приміщенні розміром понад вісімсот квадратних метрів знадобиться кругленька сума.
Вентиляція – це саме, це тут багато кімнат, і в кожну кімнату треба завести, ну, навіть не одну, а дві, а то може й більше труби відповідного діаметру. Це повинен бути і як приток, так і відток, тобто приточно-витяжна вентиляція. Я думаю, що п'ять-шість мільйонів не, ну, не необхідно. Там і фільтри, і відповідно ці всі труби, розводки, окрему електрику на неї треба заводити.
Зі слів Віктора Ткача, за можливість дихати в укритті доведеться викласти фактично усю залишкову суму згідно проектно-кошторисної документації. А тим часом пацієнти можуть зцілитися мистецтвом та грою у теніс, випробувати гойдалку на міцність, а ще за бажання послухати історію створення муралів, дублікати яких розмістили в укритті.
Люди, які сюди приходять, вони, ну, як не є, вони стресують, вони в стресовому стані якомусь, і хотілося б щось тут зробити таке, щоб люди не, ну, не так переживали, там легше переносили ці, ці всі тривоги. І прийшло спочатку, думалося, можливо, ми, ми знайдемо якісь просто картини в кого, які там, ну, вдома є якісь, щоб їх принести, розвісити.
Та чи за адресою прийдуть люди і чи зможуть отримати кваліфіковану медичну допомогу, опинившись в укритті, невідомо. Бо ж замість того, щоб за півроку у медзакладі облаштувати сховище, тут відкрили арт-простір. Дарія Солодовник, Олег Степанюк, телеканал ITV.